Друзі, з вами компанія Автопарк UA, місто Львів. До нас на продаж приїхав Superb 2012 року випуску з двигуном 1.6 дизель, 6-ступеневою механічною коробкою передач на 105 кінських сил, легкосплавні оригінальні алюмінієві диски, автомобіль на зимових колесах, також є комплект літньої гуми. По кузову є незначні дефекти, є подряпина на стороні водія з лівої сторони, також є невеликий дефект на задньому крилі, встановлений фаркоп. В цілому автомобіль по трансмісії, по двигуну, по електроніки жодних капіталовкладень автомобіль не потребує. Також є невеликий скол на правому передньому крилі. Має пробіг 303 тисячі кілометрів. Шкіряний салон, по комплектації клімат-контроль, мультикермо, круїз-контроль, електропакет сидіння водія. Авто можливо придбати в кредит або в лізинг, також на цій систему обміну Trade-In. Знаходимо за адресою місто Львів, Володимира Великого 2, компанія «Автопарк».